Аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя. Taras Zahorodniy буде на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи, один з найвідоміших політологів України. Тарасе, вітаю вас. Доброго дня.
Так, доброго дня.
Ну що ж, ми сьогодні проаналізуємо останні події, визначимо точку наших можливостей на сьогоднішній день. Я розпочати хотіла би все ж таки з вашого погляду на ситуацію в Давосі. Історична зустріч відбулася, яка потягла низку інших домовленостей і навіть перспективних рішень. Однак давайте поки що про Давос. Журналіст, опозиційний російський журналіст Олександр Невзоров таку дає оцінку. Зеленский выступил в Давосе, отметив, что за год ничего не изменилось. Мадуро в тюрьме, а Путин нет. Он не побоялся указать на слабые места Европы, недочеты НАТО и предположил, а также, простите, предложил свою помощь в защите Гренландии. Зал Зеленському аплодував стоячи. Не знаю, ця промова справила враження на американські політичні інститути чи ні, однак кажуть, що Трамп відмовився від цієї ідеї захоплення Гренландії, побоюючись нібито імпічменту. Далі пише Невзоров про те, що, несомненно, у Европы есть лидер, способный возглавить и защитить. И это Зеленский. В мире есть только две боеспособные армии на сегодняшний день. Армия Израиля и армия Украины. Все остальное просто разговоры. НАТО скоро поймет, что оно должно не отказывать, а умолять Украину о вступлении и защите. Ну, в нас є така приказка, якби ці слова та у вуха Богові. Як ви вважаєте, наскільки точний в своїй оцінці Невзоров, ну і які наслідки для нас матимуть як цей виступ в Давосі, так і зустрічі в Абу-Дабі, цей перемовний процес поновлений на трьох – Росія, Сполучені Штати, Україна?
Ну, почну з останнього. Немає ніякого перемовного процесу. 20 листопада ми побачили, ну, останню спробу частину американського естеблішменту врятувати Росію. Так, коли з'явилися ці 28 пунктів, які були злиті в ЗМІ. Віткофф щось пообіцяв Трампу, що начебто вони все щось повирішували. Звичайно, нічого не повирішували. А от Україна не збирається відступати з Донбасу, чого добивається Росія. Ну і, власне кажучи, перемовин немає, тому що Росія, поки Путін буде при владі, або Росія буде поки що в стані знаходитись держави, вона буде воювати. От я, до речі, вірю більше, що скоріш Росія швидше колапсує, ніж Путін піде при владі. До речі, в цьому вже році ми багато чого можемо побачити.
А зараз іде догравання цієї п'єси, тому що Трамп вже сказав, що якщо Україна не почне обговорювати мирний план, то будуть якісь наслідки. Ну от Україна їздить і обговорює цей план. Ну, але ж ніхто не говорить, що треба слідувати цим планам і цим вимогам. І в принципі так воно і є. Це перше. Друге, тристороння зустріч. Ну і що немає, що є, що немає, умовно кажучи. Ну вона приблизно була в такому ж форматі в Стамбулі, де там Мединський був, який розповідав про те, що Україна повинна слідувати цим стамбульським угодам. В принципі, Путін теж про це говорить, а це тут головне.
Але Мединського вже нема в цій перемовній групі. Це також не абияка, однак перемога.
Ой, ну з'явиться. А немає ніяких перемог. Слухайте, ну це все ігри росіян. Тут то одно, тут немає. Коли потрібно, прийде знову Мединський. Коли Путін же сказав вам на прямій лінії, що так звані стамбульські угоди і те, що він сказав публічно 14 червня 2024 року, Україна повинна покинути 4 області України, відмовитися офіційно від НАТО для припинення вогню. Все, забудьте, нічого не поміняється. Все, що там вони щось міняють, когось Мединський, Ушаков, Лавров, Дмитрієв, взагалі не має ніякого значення. Це все ігри росіян, тому що вони упевнені, що вони перемагають і не хочуть протирічити сильно Трампу. А от і все. Тому немає ніяких перемовин. І дивіться, в цих перемовинах немає Рубіо. Рубіо дистанціювався від цих перемовин, дивлячись, як Кушнер разом з Віткофом фактично тонуть в них. От і все.
Угу. Ну, до речі, якщо ви вже згадали про Рубіо, я б ще додала і фігуру Кіта Келлога, в яких склалися дружні стосунки з Андрієм Єрмаком, і він досить впевнено під час зустрічі з ним, під час цього переговорного треку виглядав. Те, що Єрмака усунули, говорить про те, що якщо ситуація навіть за його відсутності не розрішилась, то питання було не в Андрія Єрмаку. В чому тоді тут наріжний камінь?
Ну, звичайно, що не Єрмаку. Ця, до речі, 28 пунктів за дивним збігом обставин з'явилися з появою так званих плівок Міндіча, які ще раз довели, що НАБУ та САП – це фактично інструментарій для примусу для капітуляції, не для боротьби з корупцією. Так? Завдання було зробити максимальний розголос. Саме тому, наприклад, пана Железняка ніхто не садить за розповсюдження матеріалів досудового слідства, звідки воно у нього з'явилося.
Так звані схеми Деркача ніхто чіпати не збирався. Людей Деркача взагалі немає в цих схемах, ну, точніше, в цьому розслідуванні. Головне завдання було написати в підозрі, що там має стосунок конкретно президент. Я вважаю, що це був, ну, головне завдання цих. Це не вважаю, що це випадково було, що поява цього так званого мирного плану 28 пунктів і появу саме цього скандалу з Міндічем. Це завдання було примусити Україну до капітуляції, тиск в першу чергу на президента, тому що він дав наказ бити по Росії. І тому я взагалі вважаю, що пан Деркач допомагав НАБУ та САП. Там скрізь фігурували його квартири, фігурувала його нерухомість, яка могла бути базою для прослуховування. А самих людей Деркача ніхто і не чіпає. Як, до речі, немає підозри до Єрмака. Тобто завдання було створити терор державному апарату, так, і використовувати це в якості примусу до капітуляції. Те саме, до речі, це пов'язана історія з наїздами на Тимошенка. Ну, дивіться, в той же час НАБУ запитує в 27 листопада, ну, знову таки, 20-го з'явилося це, 27 листопада, з'явився запит: давайте будемо розслідувати організовану якусь злочинну групу у депутатах. Да? 27 листопада було знайдено, і аж 9 січня щось десь було зроблено, так, стосовно конкретно Тимошенка, яка тисне в тому числі на НАБУ і САП, тому що там же є дві комісії ТСК, це під керівництвом Власенка, який розкриває багато чого цікавого, що там витворяються реформатори, конкретно НАБУ та САП, і конкретна комісія пана Кучеренка, який якраз розказував про ці художества великих реформаторів, що вони витворяють в Нафтогазі, заганяючи його в збитки, Енергоатом збитки, Укренерго в збитки. При цьому ніхто відповідальності за це не несе. І НАБУ і САП не збираються це розслідувати, тому що вони сприяють фактично транснаціональній корупції. І дивіться, ну і Тимошенко напряму назвала НАБУ і САП фактично елементами зовнішнього керування. Ну так вони довели, що вони такими і є. Зараз вони тиснуть на депутатів, кошмарять державний апарат для того, щоб вони голосували, що хочуть в першу чергу росіяни. І саме так, і це якраз питання було якраз максимально дестабілізувати владу. Зрозуміло, що пан Єрмак, я тут не є його адвокатом, але 5 років працював з Зеленським і був частиною владної інфраструктури. Це, звичайно, в першу чергу було б спрямоване для того, щоб дестабілізовувати владу, тому що на нього теж було багато чого зав'язано. А от і все. Тому тут однозначно питання, те, що ми бачимо по так званій боротьбі з корупцією.
Ну і ми справедливості заради треба визнати, що Єрмак був успішний в цьому перемовному треку під час зустрічі з Рубіо і Кітом Келлогом. Ми бачимо, і Келлога усунули, і Рубіо між тут і там також. Ба більше, сьогодні
Ні, Рубіо ні. Почекайте, Рубіо на місці. Рубіо на місці.
<laughs> на місці.
Він якраз між тут і там це Віткофф, да.
Да, як казав один літературний герой, наш голос слаб, но ми ще поговоримо на повну силу. Однак, менше з тим, те, що з'явилася нова теза, мовляв, якщо Україна не вийде з Донбасу, то Америка може не буде гарантувати безпеку. Ми позбулися ядерної зброї і втратили, як виявилося, з часом гарантії безпеки. То про які зараз умови може йти мова? Тим більше, що найогидніше те, що Росія вимагає вийти з Донбасу, з території, які вони не захопили. Як ви бачите подальший інструмент для маневрів під час цих зустрічей?
Гарантією безпеки України є виключно українська армія та власна зброя. Гарантії безпеки слабким ніхто не дає. Це все художній свист про те, що хтось комусь дає гарантії. Якщо ти слабкий, тобі ніхто не в біса ніяких гарантій не дає. Це чітко ми повинні усвідомити. А от, ну, наприклад, чи є гарантії конкретно безпеки США Ізраїлю? Ні, немає. Але є співробітництво на такому рівні, що тому що Ізраїль сам себе може захистити і може бути корисним в інтересах Сполучених Штатів Америки. От і все, отак от світ побудований. Ці фантастичні саме США показали, що договори, які проходять через Конгрес, вони спокійно можуть іми підтертися. Згадайте з історію з ленд-лізом. Як нам його <laughs> красиво, красиво підписували 9 травня 22 року, а потім спокійно підтерлося, його просто в дію не ввели. Так що це все розмова. Коли немає і немає бажання політичної волі, ніхто нікому не допомагає, які, щоб там не було написано в паперах. А допомагає виключно армія, виключно можливість нанесення ударів, в тому числі превентивних, по території Російської Федерації, наявність власної зброї та балістичних ракет. Оце є гарантією безпеки. А от стосовно того, що вони там щось тиснуть, ну це не підтвердили вони це раз. Чи могли б бути таке побажання? Могло б бути таке побажання, але ж їм сказали, що цього не буде. Ну і цього не буде. Те, що росіяни вимагають цього, то зрозуміло, тому що вони хочуть створити передумову для політичної кризи всередині нашої держави, якщо Україна почне відступати без бою. А от це зрозуміло їхнє бажання. Але знаєте, як в тому тості, є бажання, немає можливості, є можливості, немає бажань.
Так нехай наші можливості збігаються з нашими бажаннями.
Та, нехай
Це стосується в тому числі росіян. Да.
Добре, про бажання і можливості президента Трампа ми зараз поговоримо. Отже, і перспективи Ради миру, яку він створив. До речі, Канаду він запросив, потім це запрошення відкликав. А яка перспектива цієї нової інституції?
Ну, я вважаю, що це перший крок до ліквідації ООН і міжнародних інституцій. Тому що американці вважають їх абсолютно неефективними, і за які вони їх, і які не працюють на їхню безпеку. Тому вони шукають інші формати, як можна забезпечити в першу чергу лідерство Сполучених Штатів Америки, так, дієздатність структур. І судячи з того, що я бачу, вони такою, знаєте, сповідують такий проектний підхід. Якщо є проблеми газу, то давайте ми тут набираємо конкретно під газу. Да? Тут щось обговорюють, США це візує, умовно кажучи, тобто ні про яку рівність тут не йдеться. Є проблема Росії і України, теж там створюється, умовно кажучи, такий проект під конкретну справу і все, і не потрібна ця говорильня в Нью-Йорку. А от що хочуть робити американці, я думаю, що це тільки перші кроки.
Однак ми говоримо зараз про, можливо, в час кризи світових інституцій, які мали би надавати гарантії світової безпеки. Однак ми бачимо новий порядок світоустрою, можливо, це всі ці процеси, які відбуваються. Чи означає це, що це якраз такий плацдарм, базис, основа для формування і появи цих нових інституцій, які похоронять там Організацію Об'єднаних Націй, НАТО і решту, які на противагу, ну, НАТО взагалі на противагу Радянському Союзу створювалися? Можливо, дійсно час вийшов?
Ну, НАТО, я думаю, що воно буде розвалюватись, але те, що трансформуватися буде, це однозначно. І зовсім на інших принципах. Американці чітко дають зрозуміти, що європейцям, що витрачаєтеся більше на оборону, ніхто вас захищати не збирається, так? І вони виходять з принципу, що все рівно всі прибіжуть до них по допомогу. Тут питання в адекватності самих європейців, які досі не розуміють, що інвестиції в Україну є найкращим способом створення важелю тиску, в тому числі на Вашингтон. І так далі. От що ми повинні розуміти в цьому питанні. Так що тут все залежить від європейців. Те, що НАТО може бути трансформована, навіть не розпускаючи на такі субпроекти, це стає все більш однозначно. Там, наприклад, Україна, там Польща, країни Балтії, Північна Європа, тим більше Північна Європа це в тому числі Арктика, да? Туреччина може бути окремий кластер і так далі. Тому, скоріш за все, воно так буде формуватися, тому що в такому вигляді американцям воно, в принципі, не потрібно. Мені було смішно бачити, як там <laughs> висаджували війська в Гренландії. Ну, що, до речі, Зеленський теж звернув увагу.
В кількості двох, трьох, чотирьох воїнів.
Щоби що?
Да. Угу.
Щоби що? Да.
Да.
Да. Ну от питання, коли там Макрон говорив, НАТО буде без США організовувати навчання. Яке НАТО без США? То 70% НАТО – це США. Будете багато вийожувати, США скажуть, кому не подобається, виходьте з НАТО. І ви побачите зовсім інші розмови, перелякане обличчя. От, це саме, до речі, стосується Гренландії. Ви сказали, що він відмовився на Давосі від Гренландії. Нічого не відмовився. Це, я думаю, що вони будуть забирати Гренландію під якимось соусом.
Ні, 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 ні.
Сьогодні, до речі, Рютте вже заявив, що
Мова йде про те, що там виник ризик імпічменту. Під цей ризик він може відмовитися. Таке було припущення.
ой, хто в імпічмент буде відсилати? Хто Трампа буде відсилати? Конгрес, який республіканцями наповнений?
Угу.
Ну, це якісь фантастичні історії, да, починаються. Ну, це ж тактика переговорна Трампа. А дивіться, перша історія з Гренландією була навесні цього року, минулого року, да? А зараз наступна атака. Що зараз же Рютте сказав? Добре, давайте бази будуть оформлені як британські бази на Кіпрі.
На Кіпрі, там. Угу.
А що таке? А що там британські бази на Кіпрі? Ви знаєте, як вони там оформлені? Це британська територія, це не територія Кіпра, яка орендується, це конкретно заморські території Сполученого Королівства.
Угу. Угу.
І я думаю, що наступне буде все рівно вони будуть дотискати цю тему, тому що це питання, вони ставлять питання руба. Ми не хочемо бачити на росіян, на китайців там. Ми хочемо контролювати Арктику. Це питання безпеки, в тому числі вашої безпеки, так? Тому що коли Трамп говорить, а що ви будете, якщо китайці робити, якщо китайці висадяться на цьому,
На Тайвані.
ні, на Гренландії, наприклад, да?
А, на Гренландії, так.
Да, що ви будете? 40 солдатів цих німецьких ви ж бігти будете до кого?
До речі,
До США будете бігти. Ну,
просити захисту. Добре. До речі, ми цей фактор Китаю. Які ставки ви робите на те, що розв'язані руки в Китаю щодо Тайваню? І взагалі, якщо діє право сильного, то чому б не взяти все, що називається, те, що погано лежить?
ні, вони не так, не так.
А як?
Право сильного – це означає, що виключно право на застосування сили мають виключно Сполучені Штати Америки.
Так.
Те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику.
Угу.
От тому, коли Трамп почав діяти як хоче, перелякалися в першу чергу в Росії та в Китаї. Тому що вони так довго говорили про рівність можливості і багатополярний світ без правил, особливо росіяни. Американці сказали: ну добре, а якщо ми будемо діяти без правил? І тут в Китаї і в Росії, знаєте, щось почалось десь нити під ложечкою, те, що називається. Тому що з ресурсами США, якщо вони будуть діяти, як вони хочуть, то комусь дуже непереливки будуть. Чи будуть вони нападати на Тайвань? Ну, я думаю, що все ж таки мало ймовірно це поки що. Але, звичайно, Китай буде дивитися на реакцію, тому що за Тайвань точно буде воювати Японія. А у японців є дуже багато можливостей в дійсності таких неприємностей створити китайцям. Філіппіни теж накачуються зброєю американцями. Тому не все так просто в дійсності у китайців. Чи буде десь зіткнення Китаю та Сполучених Штатів Америки? Я думаю, що буде, але воно буде на Близькому Сході. От там буде зіткнення, скоріш за все. Але те, що він там хоче, не хоче, ну це таке, знаєте, Китай же свої, ну хто не знає історії, Китай же в своїй історії жодної війни не виграв.
Угу.
Хто не знає. Японці вигравали в китайців, да? Тобто японці — це така войовнича нація. Там, знаєте, трохи-трохи, знаєте, відпустити вожжі. Там такий банзай почнеться, що час показав, що японці, скільки вони там, 50 років Китай пресували і хотіли, що робили з ними все, що хотіли. Ну, нерівність дійсності була кількості населення і багато чого іншого.
Угу.
Тому не все так просто в дійсності у Китаї з Тайванем. І США, ну, США, звичайно, можуть не вступати безпосередньо у війну, але те, що допомагати Японії і Тайваню будуть, і Філіппінам, це однозначно. Тому що вихід, захоплення Тайваню, це вихід, це прямий вихід Китаю в Тихий океан. А цього американці допустити не можуть.
Добре, повертаючись в Україну, де вже з'явилися нові визначення, нові терміни, такі як енергоцид, холодомор, і без певної реакції світу, на яку ми очікували. Що буде робити Путін далі? Вимагати вийти з Донбасу Збройні сили України, продовжувати бомбити енергосистему і відмовлятися від перемир'я. З цим ми це наша історична реальність на найближчі кілька тижнів.
Ці три пункти, да, він буде вимагати, тому що він упевнений, що він перемагає. Але тут є один нюанс.
Так.
Економіка Росії вже йде під укіс.
Угу.
І в тому числі завдяки активним діям американців, які почали вже зупиняти танкери, які перевозять російську нафту, в тому числі.
Угу.
А це шалений удар по їхньому експорту. Тут що питання, ну, знов таки, війна буде тривати, поки або Путін здохне, або не Росія здохне. І я, до речі, я ж завжди говорив на інших каналах і повторюся, я вірю більше в другий варіант. Тому що Путін, на жаль, поки буде при владі, він буде повторювати все, що потрібно. Точніше, те, що він говорив. А те, що відбувається з російською економікою, ну дивіться, вони явно йдуть вже в колапс. Без експорту російської нафти, ну, неможливо взагалі існування Росії, тому що вони 70 років жили за рахунок перерозподілу доходів від нафти. От трохи просіли ціну на нафту, і куди подівся Радянський Союз? Це при тому, що Радянський Союз ніхто не бомбардував, так? В принципі, під санкціями він не був, міг ще там продавати нафту, газ в Європі. А тепер все, лавочка закрилася, американці витиснили Росію з нафтового ринку Європи. Не заважають українцям бити по танкерах. Вони, СБУшники, системно продовжують мочити танкери і платформи Лукойла, наприклад, в Каспійському морі і так далі. От. І самі теж займаються тим, що зараз атакують танкери, які перевозять російську нафту, іранську нафту і раніше венесуельську нафту. А це кінець Росії. Це кінець Росії, тому що тут у них інтереси не співпадають. Трамп хоче контролювати увесь нафтовий ринок світу. І Росії в цьому ребусі немає.
Угу. Останнє питання поставлю, тому що цього тижня на противагу заявам угорського лідера стосовно 100 років не бачити Україні Євросоюзу, з'явилася інша думка. Мовляв, членом Європейського Союзу Україна може стати вже наступного року. Ви до якого прогнозу більше схильні? На підтвердження якої тези виступите?
Ну, дивіться, я людина конкретна, так,
<laughs> Так.
я прихильник конкретики.
Так.
Питання, нам що потрібно від ЄС? Нам потрібно гроші на утримання української армії, закупівлю української зброї, в першу чергу.
Але ЄС не менше потрібна озброєна до зубів професійна армія України.
Да, ну так це значить, ми їм більше потрібні, ніж вони нам на даний час. Так?
Угу.
Тому ми повинні мислити конкретними речами. Нам потрібно бюджет гарний на утримання нашої економіки, утримання нашої армії.
А нам потрібно відкривати експорт зброї не тільки в ЄС, а в інші країни світу, де можуть купити, забезпечувати в тому числі на страхування військових ризиків, більше приватних компаній залучати в виробництво зброї, не цей напівдохлий Укроборонпром. А от що нам потрібно в першу чергу. Якщо це можливо зробити без цих танців з бубнами зі вступом ЄС, то, ну, нехай буде. Якщо це обов'язкова умова, ну, нехай буде так. На питання, якщо ми будемо начебто вступати в ЄС без грошей, у мене питання, навіщо тоді взагалі цей цирк нам потрібен? Слухати про їхні так звані європейські стандарти безпеки, ну так вони відстають від нас просто не знаю наскільки. Слухати про те, як вони не можуть дійти висновку, які дрони до них долітають, і вони будуть нам розповідати про керування державою. Ну, це просто маячня в дійсності. В даному випадку країна в дійсності більш просунута у багатьох питаннях. От, ну, от ви знаєте, наприклад, що такі, от, згідно з нормативами ЄС, от такий ресурс, як Дія, взагалі у них неможливий. От і все. Тому про які там, знаєте, говорити, про, знаєте, у нас просто якісь фантастичні очікування від ЄС. Ну, на мій погляд, там просто зібралося такі, знаєте, набір імпотентних мудозвонів, які якраз не можуть визначити, що світ помінявся. І досі не можуть, ну, ухвалити для себе рішення. Для того, щоб на тебе не так тиснув Трамп, тобі потрібна Україна, яка може забезпечити багато безпекових питань. От в Україні є ракетні технології, які дозволяють вам позбутися залежності від Сполучених Штатів Америки і багато що інше. Ви ж по-іншому будете з ними розмовляти. Але мозку поки не вистачає, щоб ухвалити конкретні рішення. І ці люди нам розповідають про, знаєте, інституції адекватні і працюючі еліти. Що це за інституції, які не спроможні народити ну, нормальних керівників, які будуть речі своїми іменами називати?
Ну, принаймні, або згадати, що вони все ж таки воїни в минулому, всі вони були воїнами. Тарасе, я дякую вам за цю можливість почути вашу точку зору. Як ця стара приказка про те, що все, що не вбиває нас, робить сильнішими. Україна з'явилася зі своїм сильним лідером, до нас дослухаються, Зеленському аплодують. І це означає, що, ну, борітеся, поборете. Можливо, так варто завершити сьогоднішній ефір.
Так, звичайно, чим більше у тебе буде ракет дальністю 2-3 тисячі кілометрів, тим швидше у тебе знайдуться партнери, і в тебе в ЄС і куди завгодно будуть ще запрошувати. Тому не треба комплексувати стосовно вступу, не вступу в ЄС.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую вам за можливість спілкування і дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Стежмо за новинами разом.